І ти хочеш дізнатися, якою технологією виготовляють обручки Family Gold Masters? Ну ходи. Ти йдеш? Ходи. Family Gold Masters виготовляють обручки за допомогою технології кованого золота. До речі, такою технологією виготовляють всі світові бренди. Ходи. Ми з братами відвідали дуже багато різних виставок, де зібрали найкраще обладнання, і це дозволило нам створити свою унікальну лінійку виготовлення обручок. Ти йдеш? Ходи. Ходи. Сучасні технології, поєднані з ручною роботою, дозволили створити обручки преміум класу, яких аналогів немає в Україні. Ходи. Технологія кованого золота — це довговічність, обручки не деформуються навіть після десятиліття носіння. Форма та розміри вимірені до мікрона. Ця обручка створена з єдиного шмата золота, без швів, без з'єднань, без слабких місць. Ходи. Ходи. Це той випадок, коли технологія дозволяє зробити обручки міцними, довговічними і неповторними, як ваше кохання.